Всім привіт! 3 січня, я на риболовлі. Відкрита вода. Я розумію, що ви б хотіли бачити лід, зимову риболовлю, але де ж його взяти, того льоду? Немає. Я теж би хотів поставити жерлицю на Десні. Ну це майже нереально в цьому сезоні. Чи буде такий лід, чи взагалі хоч щось буде на Десні по зимовій, я не знаю. Тому спінінг і річка Убідь, інші локації. Спробую піймати щуку. Хотів виїхати з маховою вудкою, посидіти з поплавцем. Люблю зимовий поплавець, така спокійна, неспішна риболовля. Але мало часу. Зараз перша година дня, зовсім мало часу. Я взагалі не збирався на риболовлю, думаю, ну що за 3 години ти зможеш піймати? Що ти можеш пройти? Ну, все-таки, думаю, вискочу, спробую. І буду сьогодні ловити щуку. І також хочу поговорити про силікон, про приманки, ну і про снасті для зимового спінінга. Вміст моєї сумочки з приманками значно менше, тому що немає часу багато перебирати. А чим більше приманок, тим менше риби. Тому я взяв от, ну все одно багато, я вважаю. Так, що я хочу сьогодні спробувати? По-перше, отакі приманочки. Це Sexy Impact. Наклейка злетіла. Розмір, напевно, 2,5 дюйма. Це на цю місцеву щуку, яка живе в цих краях. Далі, ну, звичайно ж, рачки також будуть. Яка вже затягана упаковка. Їй вже років 3. А ще приманки є. Так, Sexy Impact ось. А я сказав на Sexy Impact. <laughs> Я забув назву цієї приманки. Це ж хіт від Keitech, який працює по будь-якому хижаку. Стоп, стоп, давайте згадаємо зараз. Ха-ха-ха. На, Easy Shiner — це інший силикон. От то така дурна голова. Swing Impact. О, Swing Impact. <laughs> Ну і такого ще для місцевої щуки. От. Reins 2.5 GTL Saturn. У такому кольорі. А все інше там дробина на окуня. Бо якщо щука не буде клювати, прийдеться окуня піймати. Я точно впевнений, що буду пробувати ще ловити окуня, перевіряти конкретні точки окуневі. Тому залишив повідець флюра 02. А на застібку почепив оцю мою приманочку До неї прив'язаний флюр 0,5. Повідець сантиметрів може, ну, 8-10. Отак. І потім, якщо мені треба поставити окуневу приманку, я просто відкриваю застібку, знімаю, сюди ставлю те, що мені треба, а це в коробку. От, на оснасті джигріг 7 грамів. Вода піднялася, як я вже казав неодноразово, сильна течія, тому 7 грамів. Там, де раніше можна було закидати, ну, 4 може. Ну і треба ще враховувати і розмір приманки. Так, проводка буде щуча. Це такі плавні потяжки з довгою паузою. О. Головне, щоб приманка відривалася від дна. По снастям. Імпульс 2.10, котушка 3000 розміру. Ультегра 3000. Модель якого там року, не знаю, не сама нова модель. Шнур 0,4. Чому на лайт ставлю котушки 3000 розміру? Зима, щоб було зручно ловити в рукавиці. От. У мене є під цей спінінг котушка така ж сама Ультегра тисячного розміру, але тільки для літа або там осені чи теплої весни. А от по зимі я ставлю 3000. Мені так зручно. А як вам? Напишіть в коментарях. Це буде пошуковий спінінг. Деякі місця будуть пробиватися кількома закидами. І далі. Деякі місця будуть довше обловлюватись, залежить від глибин і наявності риби. Бо риба! А фрикціон то не затягнутий у мене чомусь. І там щучка гарна. Ну як гарна. Затягнемо фрикціон. Я забув затягнути фрикціон. Ух ти! Ну, не 200 грамів, але й не залікова. Але клюнула. Клюнула щука. <laughs> Іди сюди. І в заглот. І в заглот. Стоп. Є. Чесно сказати, я не розраховував, що в цьому місці буде риба. Я ці місця пробивав всю осінь і живцем, і спінінгом. Клювань було дуже мало. Отака щучка порадувала клюванням. Приманка глибоко в шахті. Ну, не дуже то глибоко вже, я так перебільшив. Дістаємо. А пахне як! А щучку відпускаємо. Щучка пливе додому. Пливи, щучка.
А от про запах силікону поговоримо трошки пізніше. Я розкажу, що я думаю з цього приводу. І знову спрацьовує моя тактика. Якщо є риба, вона клює з першого закиду. От я зробив туди перший закид, і щучка, ну як блискавка, влупила. Чітке клювання. Там корч. Я десь заліз у корча. От саме туди я і хотів закинути, де корчі. Продираюся, там корчі. О, проліз. Чому не затягнутий фрикціон? Тому що я ловив окуня цим спінінгом, а він мене був відпущений, тому що якщо клюне щось нормальне, шнур тоненький. О, ну вже розловився, вже супер. <laughs> На другому закиді піймати рибу — це супер. Причому піймати там, де я не очікую на неї просто-напросто. Тоді запитання, якщо ти не очікуєш на неї, то чому ти ловиш там? Ну, є вона така тяга. Ну, треба перевіряти, коли же ж має спрацювати. От у новому зимовому сезоні в січні точка спрацювала. Я ж кажу, я тут і твічингом, і блешнями, і великим силіконом, і живця кидав. Да хоч би тобі що. Наче риби немає. Приходиш, луц і є. Щучка, напевно, була одна. Клюнула і більше нікого нема. Ну, це таке. Пощастило, піймав. Можна рухатись далі. Окунів я тут не буду перевіряти, хоча можуть бути і вони. Просто немає часу товкти одне місце довго. Хотів поговорити про таку якість силікону, як запах. Ви знаєте, що є такі приманки, які дуже добре пахнуть. От, наприклад, той же самий Keitech. Він має запах такий, він і стійкий, і нагадує щось схоже з рибним. Чи кальмаром, чи креветкою. Ну, різні є запахи.
От. Ну і зараз модно, щоб силікон був із запахом. Це якби може трошки маркетинг. Чи вірю я в запах? Так, я вірю в запах, але не на 100%. Я вважаю, що коли ти ловиш на джиг, ловиш з паузами, у риби є час підійти, роздивитися, навіть пожувати, як от окунь жує. Знаєте, як окунь жує на паузі? Прям видно по вершинці спінінга. Тоді запах працює. І так само, коли ти ловиш на рівномірну проводку, у риби немає часу там нюхати ту приманку. Моя думка така. Для певної подачі силіконових приманок запах має бути. Якщо це активна проводка, навіть якщо це активний джиг на судака, то без різниці. Так само впливає і колір, і форма, і розмір. Багато чого впливає на кльов риби. Ну, запах також дає якийсь вплив. От. А ви можете з цього приводу написати в коментарях, як думаєте ви. Я от думаю так. Я не кажу, що якщо приманка не пахне, то вона не буде ловити. Всі приманки ловлять, але в певних умовах. Якась краще, якась гірша. Ну, от якщо взяти зимовий спінінг, коли риба в'яла в п'явках і все таке, то краще, щоб приманки, силіконові приманки були їстівні, як кажуть. Є приманки їстівні. Але є дешеві приманки, на яких написано, що це вона їстівна, але вона навіть і поряд не лежала з їстівними. Просто такий маркетинг. Якийсь має такий гидкий запах. Ну і додаток до цього сіль. Все. Ви знаєте, де вперше з'явився їстівний силікон? Це Америка, ну, США і Японія. Для чого? Щоб ловити їхнього місцевого окуня під назвою бас. Може, ви бачили відео, як ловлять на силікон, як він зажовує, як він жує, оці довгі паузи. Тоді силікон використовується цілеспрямовано. Коли ж ми беремо їстівний силікон і ловимо практично без пауз, то ці властивості силікону не працюють. Але ж в нас немає баса. Але в нас є окунь, який також може клювати на довгих паузах. Є той же самий судак. І навіть щука. Пасивна щука як клює? Без удару. Ти чуєш або дуже легенький контакт риби на приманку, або ж просто підвисання. От.
На яскраві активні приманки, віброхвости, там, твістери, білого, там, рожевого, якогось іще кольору, такі яскраві. Пасивна риба не клює на рівномірній проводці. До чого я веду, що якщо неправильно використовувати їстівний силікон, то навіщо тоді він потрібен? Паузи, в першу чергу, в зимовому спінінгу важливі паузи. Якщо вести статистику, на який силікон краще клює, на їстівний чи на звичайний, то треба враховувати і сезонність. Влітку можна ловити на звичайне якесь релакс копита і ловити стільки щуки, скільки не піймає жоден там якийсь кайтеч, тому що ще впливає форма приманки, як вона грає хвостом і її колір. Все враховується. Все. На цю тему можна багато розмовляти, багато приводити прикладів, і в мене вони є. Один з таких прикладів так само по зимовому спінінгу. Ти стоїш, ловиш, нічого не клює, і починаєш перебирати приманки. Ставиш приманку, три закида, змінюєш приманку. І в певний момент підбираєш ту, яку хоче риба, і вона клює. Клює на першому закиді. А в чому ж різниця? Різниця в кольорі і в розмірі, а також в грі приманки. Пасивна вона, активна, ну, мається на увазі чи твістер, чи черв'як, чи рачок. Ну і подача. Яка була пауза, скільки грамів грузок, це також важливо. І навіть товщина повідка, якщо взяти ловлю окуня. Окунь у нас дуже вередливий, коли не хоче клювати. Чому ловлять на самі тонкі флюри 0,16, навіть є 0,12. Різні є. Ну я максимально, мінімально точніше, ставив 0,16. Ну тепер по самій риболовлі. Перевіряю точки. Перевіряю вибірково, там, де я думаю, що може бути риба. І не змінюю приманки. Чому не змінюю приманку? Я хочу спочатку пробігтися по таких найкращих місцях з цим віброхвостом, який є, зараз стоїть на снасті. А потім уже щось змінити. Пройдусь одним силіконом, потім можна інший поставити. За такий короткий час, що в мене відведений на риболовлю, <laughs> багато не побігаєш, багато не обловиш. Ну, стараюся. Проходжу не тільки глибокі ямки, а навіть такі канави з глибиною від метра до 2. Та цієї річки 2 метри – це не глибина.
Але щука може стояти за будь-яким корчем, навіть на мілині пів метра. І її можна ловити зараз на твічинг. Але чому я не ловлю на твічинг? Мені не подобається твічинг в зимовий період і за цими паузами по 10 секунд. Знаєте чому? Ну просто ти не знаєш, де знаходиться твій воблер. Коли джиг, ти стук по дну, зробив паузу, ти знаєш, приманка там-то, там-то лежить, там корча перелазить чи біля трави. А що робить в цей час воблер? Скільки він проплив метрів на такій паузі? Чи він сплив, чи він зачепився. Ну, коротше, нюансів багато. Дуже сонна риболовля таким твічингом. Тому краще джиг. Та й відривати воблери щось неохота при паузах. Занеси кудись корча, будеш потім думати, я ж японський воблер відірвав, а рибу то й не піймаєш. А джиг, ну, для мене простіше. От зараз на дерево закинув, може відірву. Не відірвав, ну і добре. Але я дуже вже не став переживати, якби відірвав. А що було б з воблером? Угу, вже подумав би 10 разів, чи ставити цей воблер, чи не ставити. Дуже мілко, десь до метра. А потім ближче під мою сторону починається канавка з глибиною. Подивися на цю погоду. Ну, наче квітень чи що, чи кінець березня. Травичка зеленіє, сонце світить, жалкую, що не взяв окуляри. Без окулярів дуже незвично. Ну, спочатку було похмуро і сніжок такий випадав, а я що роблю? Я змінюю приманку. Зараз я вам покажу, яку поставлю приманку. Це буде слаг. Активний слаг його ще називають. А оцього віброхвоста вже треба назад. До речі, про зберігання силікона. Де краще зберігати? В пачках чи в коробках? Я зберігаю беушний в коробках. На даний момент пакую пачку, бо ліньки діставати коробку. Деякий силікон зберігаю відразу в коробці. Дістав все з пачки, туди кинув коробку, і воно лежить у мене роками. І запах не зникає. От дивіться, силікон, який часто мене виручав.
Колір. Коричневий колір, на неї ловився і окунь, і щука. Працював оцей колір не тільки в такій формі, але й в інших. От коричневий колір по зимі у мене давав певні результати. Саме по щуці, саме от в зимовому спінінгу. Або ж пізня-пізня осінь, холодна вже вода і це ловля окуня. Ну, в цьому сезоні якось я не використовую його, майже не використовував. Пробував, окунь клював, приманка робоча, все якби. Все зрозуміло. Ну от, спробуємо. Це Сатурн 2,5. Обловлюю всі глибини, які можна обловити джигом. Навіть там, де були дуже сильні зарослі трави влітку, там також стоїть щука. Особливо ось завал корчів. Чому б їй не стояти? У тому завалі може бути мальок, щука також біля малька. Але не факт, що він там буде. От хотілося б вивчити цю річку з підводною камерою взимку, якщо б стояла крига. Але крига це, ну, вже мрія. Щоб настільки все замерзло, що можна буде ходити отут в цих корчах, де бистряк. Ну, мінус 15. <laughs> А сьогодні плюс 2. Ну, пам'ятаю, були такі морози. Мінус 20, мінус 25. О, тоді річка не так замерзала, що можна було спокійно ходити всюди, не дивлячись там на глибини, течію і таке інше. Просто йдеш, всюди гарний лід. Один із прикладів, чому в річці підіймається вода. Будь-які мінімальні опади, сніг, дощ, потім сніг розтає. І от такими канавками, рівчаками це все біжить, стікає в річку. І таких рівчаків, канавок дуже багато. Оце от в основному і живить річку завдяки опадам. Немає опадів, немає рівня води. Все взаємозв'язано. Сонечко вже заходить, часу залишається мало. Так що сьогодні багато експериментів не вийде. Ну, прокидаю останню ямку. Ямка затяжна, метрів, може, до 100. От я цією приманкою обловлю її. Пощастить, то буде. А ні, то тоді ще спробую піймати окунця. Є в мене одна місцина, де він там мене чекає. Ну, коли чекає, коли не чекає. Ну, так чисто, знаєте, щоб... Ух ти! О, ти щука влупила! Ах ти щука! Ах ти, іди сюди. Та й нормальна же щука.
Нормальна щучка. Так. Сьогодні я без підсаки. А тут такий берег, що спробуй візьми. Щука. Ну, кілуха, йо-майо. От і приманочка спрацювала. Як слід спрацювала приманка. Так. <laughs> На шнурі я таку щуку не візьму. Та ти дивися. Всюди, всюди берег. Може, ти б зійшла, да і все. Да я би не мучився, бо ну реально не хотілося б у воду стрибнути за тобою. Так, це гілки сухі тут. Угу. Кілуха, яка слід. Ніяк не підведеш. Тут гілки мені заважають, все заважає. Воно отак. На шнуряці. Шнур 0,4. Все, зашилося. Є, взяв. Та ти диви, яка морда. Вилізти тепер. Щука клюнула на першому закиді. Знову спрацював перший закид по активній рибі. О, яка. Да дивись, начепляв трави. Ну, десь така кілушечка. І навіть з ікрою. Ну все. Відпускаємо її. <laughs> Ну от дві рибки є. Ще трошки покидаю, да піду окуня піймаю. Я це місце сьогодні вже прокидав. Але прокидав кейтечем. Не було. Прийшов трошки пізніше. Рейн спіймав. Буває, а що зробиш? Ну от більше клювань щуки немає. Дивно, правда? Пасивна риба, але клює з першого закиду, потім ти прокидаєш місце і більше нічого. Ну, правда, я приманки не змінював, бо немає часу. Не залишається на риболовлю хвилин 20 і треба їхати додому. Хочу нагадати, що триває збір на генератор, який поїде на Покровський напрямок. Вже зібрано на даний момент 4360. Дякую всім, хто донатить. І якось, думаю, потихеньку ми доб'ємо суму 10 тисяч. Посилання на карту Монобанка буде в першому закріпленому коментарі. При бажанні, у кого є можливість, донатьте. Ну, а я зараз піймаю окуня і буду збиратись додому.
Оп, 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 оп. І є окунь. Ха-ха-ха-ха-ха. Окунь, окунець. Джавік на вольфрамчику 2,5. Так, пливи. Ось і рибка. Чудово. В січні окунь трошки рота відкриває. Трошки. Я думаю, що окунець буде один. Ну, я так думаю. Бо місце не дуже вже прям рибне, і коли клюнув один, то це пощастило. Реально пощастило. І знову цей перший закид. На першому закиді я ловлю окуня. Пощастило. Далі кидаю, кидаю разів 15. Ну, правда, не перебираючи приманок. 0. Ну от він там один стоїть. Ні, не один, просто ніхто не хоче клювати. Ну, ось така вийшла риболовля, я буду вже їхати додому. Мені сподобалося. За ті 3 години, що я зміг виходити, я нормально піймав. 3 клювання, 3 риби. Все чітко. Немає холостих клювань. Все засіклося, все витягнулося, офсетний гачок. І плюс жодна приманка не відірвана. Все нормально. Якщо минулого разу там мене було 5 чи може 6, то сьогодні 0. Але риба є. Отакий він зимовий спінінг в січні. Якось треба вибратись буде на махову вудку. Хоча люди хочуть навіть і фідер. Побачимо, я подумаю. Дякую за перегляд, до зустрічі.